І знову всім привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Наразі я вам покажу двохкімнатну квартиру на продаж в місті Дніпро. Квартира під ремонт. Дивимось. І зараз квартира. Місто Дніпро, адресу я напишу в описі. Квартира під ремонт. І дивимось. У нас є санвузол, туалет, кухня, ванна така. Дуже високі стеля. В квартирі встановлені металопластикові нові вікна. В квартирі є вода, електрика, лічильник день-ніч, опалення можна встановити електро. Перша кімната дуже велика, кондиціонер залишається. Тут можна зробити кухню-студію. Відеоогляд, коли все ми приберемо, буде додатково. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть мені в коментарях. І я направлю вам нове відео, коли вже тут буде все прибрано, і вона буде мати новий вигляд, і буде нове відео. Наразі ж, на жаль, світла тут немає, але дуже все буде гарно. Тому пишіть, залюбки вам покажу.